Сьогодні в Павлограді в другому турі обирають міського голову. Хто ним буде – Євген Терехов чи Анатолій Вершина? Про це вже попередньо стане відомо з екзитполів після двадцятої години, а офіційно остаточно пізно увечері. Якщо оцінювати по явці виборців на виборчі дільниці, то можна судити, що другий тур проходить більш кволо, ніж перший.
Станом на тринадцяту годину е, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені на виборчих дільницях, становить сімнадцять тисяч вісімдесят один виборець, що складає сімнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих процента від загального числа виборців. За цей період надзвичайних подій на виборчих дільницях не відбулося, виборчі дільниці працюють стабільно. Явка виборців на виборчій дільниці нижча на десять відсотків, ніж на виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Якщо порівнювати з явкою у першому турі, то тоді вже на дванадцяту годину проголосували двадцять шість відсотків виборців. Зараз на тринадцяту не дотягує до вісімнадцяти. Але по закону кількість виборців, які з'явились на вибори, ніяк не впливає на кінцевий результат. Переможе той, за кого проголосує більшість. Отже, чекаємо на нового міського голову.